Сьогодні така гарна осіння погода. Чому не позагорати? Загораю собі в купальнику. Воно там мужчина десь там на дерево заліз, е, злякався, наче ніколи жінку в купальнику не бачив. Давайте візьмемо у нього інтерв'ю. Ой, по крапиві пішла. Ну нічого, голі ноги пожалила. Воно він. Мужчина, злазьте, а то впадете.
Дякую за турботу.
Я вас тут жду. Воно мужчина йде. Та не по дорожці, а мимо звертає. Ну ось ж мостик. Ось, о, куди ти тікаєш?